Скоростріл куфайка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні вільнії права. Скоростріл куфайка і з тризубом шапка, і нічна зоря. Побратима мого зачепила куля вражая. Він лежить, де дише, на торішнім листі, і нічна зоря. Його поховають ранньою весною, ватра догоря. Зброю всім узяти, у шерегу стати, скаже чотовий. І підемо волю здобувати в країні моїй. Нічка темна, і ліс темний, на шляху чота, і ніхто не взнає, що тут спочиває партизан УПА. І ніхто не взнає, що тут спочиває партизан УПА.